Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Дніпрі президент України Володимир Зеленський провів виїзну ставку. У Кам'янському прибрали бюст радянського державного діяча Леоніда Брежнєва. У Дніпрі дітей переводять в інші школи з укриттями. Що про це думають батьки?
У Кам'янському прибрали бюст радянського державного діяча Леоніда Брежнєва з центрального проспекту Свободи. Його, як повідомив міський голова Андрій Білоусов, мають перенести на територію музею історії міста. А на місці попереднього розташування бюста Брежнєва запропонують встановити пам'ятник на честь загиблих героїв та перемоги України.
Відповідно до закону про декомунізацію, ми повинні прибрати бюст з публічного простору. З центрального скверу по проспекту Свободи ми перенесемо бюст Брежнєва і встановимо на території музею історії міста на алеї, щоб кожен охочий зміг прийти та вшанувати пам'ять свого земляка.
Ми у свій час робили дуже багато справ по тому, щоб оці от пам'ятки більшовизму геть пішли з міста. А цей болванчик Брежнєва – це теж символ якраз тієї епохи, яка все робила, щоб і знищувати Україну, от, ідентичність, ну все таке. От. Вирішили вони біля музею поставити його. Хотілося б, щоб він взагалі зник.
У Кам'янському прибрали бюст радянського державного діяча Леоніда Брежнєва з центрального проспекту Свободи. Його, як повідомив міський голова Андрій Білоусов, мають перенести на територію музею історії міста. А на місці попереднього розташування бюста Брежнєва запропонують встановити пам'ятник на честь загиблих героїв та перемоги України.
Ми у свій час робили дуже багато справ по тому, щоб оці от пам'ятки більшовизму геть пішли з міста. А цей болванчик Брежнєва – це теж символ якраз тієї епохи, яка все робила, щоб і знищувати Україну, от, ідентичність, ну все таке. От. Вирішили вони біля музею поставити його. Хотілося б, щоб він взагалі зник.
двадцять шостого червня у середній загальноосвітній школі номер два провели зустріч батьків з адміністрацією навчального закладу. Обговорювали переведення сюди учнів зі школи номер один та вибір форми навчання. Мати четверокласника Юлія Война розповідає, її син ходив у школу номер один. Однак через відсутність там укриття тепер навчатиметься тут, у першу зміну, що, каже, для них незручно.
Це дуже складно, тому що буде навчання кожного дня, тому ми будемо ще думати, І приймати рішення, підлаштовувати свою роботу або її міняти. Діти всі різні, хтось може самоорганізуватися, а комусь це важко і потрібна допомога. Особисто мій син, він хоче йти до школи.
Очний освітній процес організують у дві зміни. У першу навчатимуться учні перших-четвертих класів з восьмої до одинадцятої двадцять п'ять. Друга зміна для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Їхні уроки триватимуть з дванадцятої до шістнадцятої двадцять п'ять. Після очної частини у дітей буде перерва та продовження навчання вже у дистанційному форматі.
Якщо на паралелі два і більше класів, тоді відбудеться ротація. Ті батьки, які забажають навчатися за дистанційною формою, будуть об'єднані в один клас. Ті батьки учні, ті учні, які будуть бажати навчатися за очною формою, будуть об'єднані в інший клас. Там, де один клас на паралелі, там, звичайно, ситуація складніша. Там треба батькам виважено прийняти рішення і обрати для себе одну форму для всіх.
Мати третьокласниці Ольга Шахін розповідає, її донька навчатиметься очно.
Очень хотим учиться дальше, но именно в школу, потому что, как показывает э, то, что мы имели в прошлом году, мы вообще не ходили, это очень неудобно. Это бестолково, я бы сказала так, потому что дети предоставлены сами себе, родители не всегда могут сидеть их контролировать, и получается образование у нас просто ради буквы. И это, ну, мне это не устраивает.
Дев'ятирічна Ясміна переходить до третього класу. Каже, дистанційне навчання їй вже не подобається.
Це було дуже довго. Ну, дивитися на екран, хотілося відійти кудись, але урок іде і не можна. Краще було у школі. Хоча б я бачу вчительку, я не через екран, не через екран з нею спілкуюся.
У Дніпрі сто п'ятдесят чотири заклади середньої загальної освіти. З них, за інформацією завідувачки сектору соцзахисту Інни Васильєвої, тільки сто шістнадцять мають укриття.
Школи можуть переходити на очне змішане, очно змішану форму навчання за умови перебування дитини в закладі освіти. Можливо, тільки тоді, коли створені умови, тобто є укриття.
Під час повітряної тривоги учні будуть спускатися в укриття, але освітнього процесу там відбуватися не буде. Будуть лише заняття з психологом організовані, педагог-організатор буде проводити якісь заходи для того, щоб трішечки емоційно розвантажити дітей і для того, щоб вони не лякалися.
У школі номер один навчалося сімсот сімдесят учнів. Усіх їх перевели до школи номер два, де було шістсот двадцять учнів. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
На цій алеї ростуть липи, акації та в'язи. Восени минулого року місцеве комунальне підприємство повністю спиляло ці дерева. Екологиня громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг» Марина Капітон говорить, зробили це з порушеннями, а також не враховували види дерев.
Зрізаються е, вся крона і залишається тільки стовбур. Або може там ще лишити пару гілок першого порядку. Найкраще і е, законно, як е, прописано в нашому законодавстві, це не більше тридцяти відсотків. Тобто зрізається гілка, те, що йде до гори, щоб е, зменшити висоту, е, зрізаються сухі гілки повністю і підрізаються гілки другого, третього і далі порядків. Ми можемо тільки здогадуватись, чому так роблять. Ми вважаємо, що це економічно вигідно для них, що цю деревину можна продати.
Місцевий житель Віктор Степанов каже, незадоволений голими стовбурами в місті.
Я бачу, що багато людей кажуть, що це не дуже добре, хоча я вважаю, якщо це не шкодить природі, хай воно таке робиться, хай таке буде.
Забагато спиливают, потому что очень выросли большие тополя, они такие ра- развесистые были, раскидистые. И их взяли прямо, вот эта дорожная служба, приехали, поопиляли, оставили верхушки. Фиг знает что. Конечно, это неправильно. Разве можно так, вот такое дерево красивое было, так изуродовать?
Надо спилювати тільки розумно. Це комісії, фахівці пусть рішають, і плюс ще жителі міста допомагають цьому.
Понад п'ять років екологиня Марина Капітон вивчає спил дерев у Кривому Розі. Каже, тридцять відсотків кронованих гинули вже за два роки після обрізки. Також вона розповідає, такі дерева необхідні для промислового міста, адже вони затримують велику кількість пилу, очищують, зволожують повітря та зменшують температуру.
Цього року ми помітили, що прям якась епідемія в місті, коли зрізали е, цілі алеї, і вони в нас почали зникати. Ми живемо в степовій зоні, і виростити доросле дерево – це дуже великий ресурс. І особливо в ситуації, яка склалася в нас з прісною водою, нам важливо зберегти цей ресурс, ну, якмога більше. Важливо е, і зберегти, і правильно обрізати, щоб вони були безпечні для людей.
Ми звернулися з інформаційним запитом до комунального підприємства, що займається спилом, аби дізнатись, якими нормативно-правовими актами керується організація та чи дотримується правил безпечного кронування. Відповідь оприлюднимо. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Сосна звичайна, сосна паласа, сосна кримка. Саме такі сіянці вирощують у Новомосковському військовому лісгоспі державного підприємства «Ліси України». Директор філії Михайло Хомин каже, на грядках у відкритому ґрунті вирощували щороку, але у коробах – вдруге.
Ми його більше контролюємо в коробах, тому що, бачите, сітка якраз зробили такою шириною, щоб сітка захоплювала весь Е, Тому що на ранньому періоді, коли висіяно, е, горобці їх викльовують. По тому, коли вже йому нічого не страшно, ми вже можемо і відкрити, але в основному затінюємо, тому що сонце випалює, воно від того е, жовкне, ну і пропадає, скажімо так.
Технологія виготовлення коробів для сіянців не складна, розповідає головний лісничий лісгоспу Володимир Вдовиченко.
Стелиться під низ шар кори, потім шар суміші ґрунту, потім <clears throat> заливається це рясно водою, щоб земля максимально просіла, потім вирівнюється вже врахуванням цих, де просіла земля, вирівнюється площа і висівається насіння. Потім це насіння беремо, беремо засипаємо тоненьким шаром чистого білого піску. Це для того, щоб у жарку сонячну погоду відбивати сонячні промені, щоб не так сильно нагрівався ґрунт.
Лісничий зазначає, ці сіянці можуть допомогти не лише лісам Дніпропетровщини, адже Східний лісовий офіс охоплює чотири області на сході країни.
Це надзвичайно важливо. Навіть коли ми засадимо всі наші площадя, нам треба буде максимально допомогти сусіднім областям. Тобто Луганськ, Донецьк, у нас саме ближче, саме краще підходять рослини для того, щоб туди можна було садити.
На грядках у відкритому ґрунті, каже лісничий Володимир, так само вирощують сіянці, але процес складніший.
Як ми бачимо, вони помаліші в рості, не так інтенсивно проростають.
За його словами, стандартних сосен з них вийде близько п'ятдесят відсотків від загальної кількості, а висадити їх зможуть лише наступного року.
І більш того, що ці площі будуть тільки через рік. Ці площі, ці Для того, щоб висаджувати ґрунт, треба, щоб вони досягли стандартних розмірів. Це близько п'ятнадцяти сантиметрів висоти і сам ствол має бути близько трьох міліметрів.
Дефіциту сосен на Дніпропетровщині поки що немає, розповідає інженерка з лісокористування Юлія Плішакова. Наразі лісові господарства планують виконати щорічний план.
Ми направлені на результат, тому ми працюємо над тим, щоб з мінімального об'єму площі одержати максимальну кількість якісного посадматеріалу. Це спрямоване на те, щоб на одному гектарі площі проростала та кількість рослин, яка нам потрібна. Ці сіянці будуть висаджені осінню цього року та весною наступного року.
За результатами підрахунку під час весняної інвентаризації, каже директор філії Михайло Хомин, лісогосподарство нараховувало один мільйон двісті тисяч сосен. Один короб налічує близько сімдесяти тисяч сіянців, а на одному квадратному метрі тисяча двісті штук. За допомогою такого методу лісівники планують виростити близько п'ятсот тисяч сосен. Олеся Приходько, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі для голів О С Б Б та Ж Б К проводять курси з домедичної допомоги. Їх, за словами тренера Олексія Литова, пройшли вже більше ніж сто п'ятдесят людей. Одна з них – Тетяна Канципка, голова О С Б Б Савченка шість. Вона каже, одного разу сусідка вдарилася головою і завдяки знанням жінка змогла надати першу медичну допомогу.
Вона мені телефонує і каже: "Таня, я впала і лежу у калюжі крові". Ну, ви можете собі уявити, що каже моя сусідка, я лежу у калюжі крові. Я в чому була, побігла до нашої Ірини Петровни, приходжу. Слава Богу, що тої калюжі крові не було. Але так, поранення було, бабуся в нас щось там трапилось, її хитнуло трошечки, і вона вдарилася головою об торець меблів. Ми з нею зупиняли кров, ми довго зупиняли кров, бо в неї була погана сворачуваємость крові, вибачте. Ось, і, але ми зупинили. Зупинили ту кров, наложили пов'язочку, трошечки заспокоїлися.
А если бы не она, я бы, наверное, кровью сошла бы здесь, потому что сын был на работе, я не могла дозвониться до него. А э, я думаю, ну кому? Татьяне Александровне, только единственная моя соседка, живущая со мной на площадке здесь. На полу была кровь, и на стене там, где я врезалась. Короче говоря, Татьяна меня спасла.
Курс надання домедичної допомоги для голів О С Б Б та Ж Б К проводять вже вчетверте. Тренінг триває два дні, кожне заняття по чотири години.
Сьогодні був тренінг, називається «Допомога при травмі». Це стосується в основному е, то, що критично необхідно знати, це зупинка кровотечі, критичної кровотечі, це як боротися з обструкцією верхніх дихальних шляхів, просто говоря, ну, щоб людина могла дихати. От, до моменту виклику швидкої.
Тренер Олексій Литов додає, до кінця навчань учні опановують навички, які можуть використовувати в житті. Ангеліна Машинцева, Ольга Кім, Суспільне новини Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.